Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». У 2023 році пенсії для українців знову будуть підвищені. Вже цього березня уряд проведе індексацію пенсій на 20%. Під індексацію підпадатимуть усі категорії, визначені в законі про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ось що він сказав. За дорученням Президента України ми робимо індексацію пенсій попри те, що законом України про державний бюджет на 2023 рік така індексація не є обов'язковою. Уряд виконує свої зобов'язання перед людьми. Ми допомагаємо тим, хто цього найбільше потребує. Індексація виплат торкнеться більш ніж 10 мільйонів українців, зазначив очільник уряду. Крім того, цьогоріч уряд збереже всі доплати до пенсії за віком в межах програми, яку ініціював президент України Volodymyr Zelenskyy. Денис Шмигаль підкреслив, що пенсіонерам віком понад 80 років продовжать отримувати доплату у 500 гривень. Для пенсіонерів віком 75-80 років ця доплата становить близько 400 гривень на місяць, а для пенсіонерів 70-75 – до 300 гривень. Загалом цього року держава планує витратити на пенсійне забезпечення понад 700 мільярдів гривень. Попри війну, ми знаходимо можливості підвищувати виплати, допомагати та підтримувати, наголосив прем'єр-міністр. За словами глави уряду, у 2022 році держава спрямувала на соцвиплати близько 800 мільярдів гривень. Зокрема, на пенсії було спрямовано 575 мільярдів, а це на 65 мільярдів гривень більше, ніж у 2021 році. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо хочете бути в курсі найсвіжіших, найактуальніших новин, натискайте на дзвіночок.